Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо кварцову жіночу модель від американського бренду GUESS. Не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал, і давайте перейдемо до огляду годинника. Модель відноситься до колекції Bella. На циферблаті розміщуються індекси 12 та 6 годин у вигляді римських цифр, інші мітки у вигляді крапок. Більшу увагу треба звернути на корпус. Він має форму бочки. Бічні грані, а також верхня частина корпуса мають дзеркальну поліровку. По краям окантовка, що продовжується на вушках і браслеті. Ширина корпуса складає 22 мм. Вушка досить довгі, вони продовжують бічні сторони корпуса. Тому браслет на початку має ширину всього 3 мм. Перші ланки браслету інкрустовані кристалами. Ширина ланок складає 6 мм. Ланки дзеркально поліровані, а на тих ланках, що знімаються, гравіювання літер G та назви бренду GUESS. Матеріал браслета та корпуса – гіпоалергенна нержавіюча сталь 316L. Ціна годинника 185 американських доларів. Усі потрібні посилання ви зможете знайти в описі до відео. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!